Де не їла за цим рецептом, що в мене в книжці, найкраще. Бо то ж мої. <laughs> Так, Росія, що Росія пише, неізвісно. Я знаю, поняла, що ви з Росії, але якби ж ви написали хоч російською, ну ніяк не тою своєю. Юлія Коріцина, Таню, орхідею можете показати? Чудова кофтинка. Юля, яку орхідею? Орхідеї ніхто не купував. Надюша Вільхова помилилася. Я купувала азалію. Доця хоче азалію. Я купила одну червону, одну розову. Розова така вона рябенька, якісь такі цяточки бордові по ній. Якщо ви будете чекати, то я піду у сарай візьму їх. Якщо ні, то будемо продовжувати стрім. Пишіть, бо вони в сараї. Чому? Тому що ці квіти, бігонії, азалія, вони не люблять тепло, вони люблять прохолоду. У мене в хаті тепло, 23 градуси, тому що чоловік замерзає в ноги, тому треба, щоб було тепленько. То квітам тим вони б до ранку вже полягали б спать. <laughs> Так що так, орхідеї не купляли, Юлічка, ні, купляли азалію, доця любе. Оля Чумаченко, доброго ранку, друзі, привітики ще раз, Олю. Росія знову пише Барбара. <laughs> Коротше, не знаю, Лего також доброго ранку. Оля, всім привіт разом. Добре, Олю, ми зрозуміли. Так, слава українському народу. Таня Вкусняшки. Таня, вітаю доню з днем народження. Бажаю здоров'я, жіночого щастя на многії літа. Благі літа. Дякую, Танюшо, дякую. Дуже приємно. Ілля Вові, привіт. Уже передала, він питав, Ілля є, я йому помахала є, він уже зна, що то привіт. І тобі також від нього. Так, Лего, не пишіть одне й те саме. Не треба, я вас прошу. Діанка, в нас вже тривога. Назар Корінний, доброго дня, доброго дня, Назар. Юля Куріцина, батьки любили квасити кавуни, такі смачні виходили. Да, у мене в подружки покойниці, в неї батько, ми жили в селі, і вони приїхали до нас із іншого району. Приїхали вони з двома дітьми, двома дівчатьми, батько і мати, і потім померла мати, і батько зійшовся з іншою жінкою. Потім ще народили 4 спільних діток. Ні, троє, бо одне було в цієї жінки. І їхній батько квасив кавуни, дівчата, з піском у діжці. Боже, які вони добренні були. Я таких кавунів не їла ніде після того і ніколи. Такі добрі були. Він так, ну, він взагалі був хазяїн такий, як і консервувати, і зварити, і випрати, ну, в общем, і на городі, і на роботі, все встигав, старався, все для сім'ї.
Ой, царство небесне, вже нема ні дочки, ні його. І це ж я кажу, що кавуни ті були з піском у діжці. Я ніколи ж не знала, що з піском, а подружка каже: все одно, Таню, таких кавунів, як батько квасив з піском, не буде. Я ще й кажу: як з піском? А вона каже: а ті, що ти їси, то ж з піском квашені. На дно кидається пісок, робиться розсол, заливаються кружечки зверху, і тоді ходить, змиває, вони вкисають, і ото, каже, такі добренні. Так що надо, кому треба з піском, читайте і готуйте, в кого є тара, дуже смачні. Шкода тільки, що в ті роки, коли ми були ще дітьми, там шкільні роки, 15 років, 16, тоді ж рецепти нам не були цікаві, бо ми ж не думали, що ми підемо заміж, що в нас будуть свої сім'ї. О, а треба ж було бігти гулять на ковзанку, і в кіно, в клуб. А зараз той би рецепт пригодився, але ж, але ж. І, до речі, Валя, його покойниця, не знала, бо я їй ще питала: а ти рецепт знаєш? Вона каже: ні, Таня, не знаю, це ж такими. Сталкер, вітамін школи 77-ї бригади ЗСУ. Що за вітамін? Вітамін школи, як зрозуміти, не знаю. Доброго вам раночку, міцного здоров'ячка. Іванка Капечук, вітаю вашу донечку з днем народження, щоб радість приходила в серце без краю, любов і злагода панувала у домі, і достаток повнився щоразу миру, злагоди, любові. Дякую, дякую велике, Іваночко, дякую, дуже приємно.